Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємося з вами за допомогою весняної руханки. Привіт-привіт!
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А тепер ще скоріше.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Молодці, малята! Малята, зараз чудова пора року весна. А ми з вами на минулому занятті знайомились і вчили пісню весняну, сонячну, яка називається "Золоті промінчики". Давайте пригадаємо перший куплет і приспів. Перший куплет ми з вами вивчили, а приспів будемо вчити. Слухаємо.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
Пропоную вивчити приспів, слова і ритмічний малюнок. Приготували долоньки, малята. Слухаємо, повторюємо.
Золоті промінчики, сонця промінці. Ще раз. Золоті промінчики, сонця промінці. Схожі ви на диво, диво олівці. Схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Має наше сонечко серце золоте. Добре, а зараз з мелодією. Так, малята, в повільному темпі. Золоті промінчики. І золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Молодці, малята! Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи. Погляньте на цю картину. Що ви бачите на картині? Що роблять діти, дорослі? Поміркуйте, чим навесні зайняті люди у саду, на городі, в полі. Як можна назвати цю картину? Так, малята, весняні турботи. Люди розуміють, що весна рік годує і намагаються не пропустити жодного весняного дня. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. Давайте ми з вами теж трішки попрацюємо, виконавши таку вправу. Фізкульт-хвилинка. Навесні усі працюють. Всі працюють навесні. Зрозуміло це мені. Клумбу старанно копають. На ній квіти висівають. У садах і скверах міста скрізь гребуть торішнє листя.
У весні гарячу днину вишні, клени і калину, сливи, яблука саджають. Ще й ретельно поливають, щоб дорослих і малят милував усюди лад. А зараз вас чекає ще одна гра. Вона називається "Весна ледачих не любить". Вам треба трішечки поміркувати та пригадати, що роблять з деревами навесні. Давайте пригадаємо. Навесні дерева обрізають. Навесні дерева саджають. Навесні дерева поливають. Навесні дерева обкопують. Навесні дерева білять. А ще поміркуйте. Весною на городі скопують землю, роблять грядки, сіють та висаджають овочі. У парках міста що роблять? Прибирають сміття, саджають дерева та кущі та облаштовують клумби. Молодці! Давайте тепер пригадаємо, що сіять на наших городах і саджають. Подивимось з вами відео.
Навесні необхідно працювати на городі, у садку, все садити, сіяти або виростити врожай. Землю красить сонце, а людину праця. Тому саме весною у людей з'являється багато роботи на полях, садах та городах. А щоб дізнатися, що саджають у полі, я приготувала вам кошик загадок. Відгадайте.
Довгий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок, правильно. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі й діти. Так, це морква. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Цибуля. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Це квасоля, правильно. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз, правильно. В полі хорошо мені зеленіти навесні. Чим же я не молодець? Маю диво корінець, все про нього дбаю, цукор відкладаю. Так, правильно, це буряк.
Отже, діти, сьогодні ми з вами дізнались багато нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, але й клопіт. Навесні потрібно допомогти природі, побілити дерева, обрізати зайві гілки, посадити на городі кущі, овочі. А зараз наприкінці нашого заняття пропоную послухати відеовірш Ганни Завальської «У саду і на городі». А я з вами прощаюсь. Наше музичне заняття закінчується. До побачення! До побачення!
Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помидори й квасолю. Посадила усе і насіяла вволю.